Бажаю міцного і козацького плеєри пабга. Як і обіцяв, підготував для вас ролик про налаштування чутливості, а також налаштування прицілів три ікс та чотири ікс для середніх дальніх дистанцій, тому почнемо. Я скинув свою чутливість і поставив до прикладу середнє. Тепер ми кожне значення будемо налаштовувати під себе. Почнемо з чутливості на палець, третє лице без приціла. Стаємо напроти манекену та пробуємо зробити розворот на сто вісімдесят. Бачимо, що пальцем не доводжу. Тому заходимо в налаштування і додаємо. Пробуємо ще раз. Бачимо, що також замало, тому додаємо ще, хай це буде сто тридцять. Ось тепер бачимо чіткий розворот на сто вісімдесят. Далі ставимо від першого лиця таке ж значення, як від третього. Тепер налаштовуємо коліматорний приціл. Підходимо трохи далі від манекенів, пробуємо водити приціл пальцем. Бачимо, що в нас дуже перелітає приціл, тому заходимо і зменшуємо значення на палець. Пробуємо знову. І ми бачимо, тридцять для мене комфортне значення на коліматор. Далі йдемо налаштовувати три ікс та чотири ікс. Бачимо, що на три ікс приціл перелітає, значить треба зменшувати. Пробуємо знову. Вже краще, але ще пару відсотків треба відняти. Бачимо, що це значення найбільше підходить, його і залишаємо. Тепер налаштовуємо чотири ікс. І бачимо, що значення, яке стояло за замовчуванням, мені підходить, а саме чотирнадцять. Далі налаштовуємо чутливість на палець під час стрільби, а саме А Д С. І бачимо, що для мене воно високе, тому зменшуємо.
І ми бачимо, що значення шістдесят дев'ять мені підходить саме найбільше. А далі налаштування гіроскопу. Для цього ми переміщаємось на стрільбище, підходимо ближче до рухомого манекену і пробуємо водити гіроскопом. Бачимо, що я не довожу, тому потрібно піднімати значення гіро. Візьмемо двісті п'ятдесят. Бачимо, також замало, тому додаємо. Бачимо, вже набагато краще, тому залишаємо. А чутливість під час стрільби гіроскопу раджу налаштовувати в Т Д М. Пробувати на десять відсотків зменшувати чи збільшувати. Далі налаштовуємо гіро на коліматор. Бачимо, що дуже замало, тому ставимо значення триста. Стало краще, але все ж таки замало. Додаємо ще. Ось тепер інша справа. Гіроскоп на три ікс та чотири ікс налаштовуємо таким самим чином, тому йдемо далі. А зараз налаштовуємо А Д С під час стрільби для три ікс та чотири ікс без обвісів. Бачимо, що приціл сильно кидає вверх, тому піднімаємо А Д С чотири ікс умовно до ста. Пробуємо. Бачимо, трохи краще, але піднімаємо ще. Додамо ще трохи. Ось оптимальне значення на чотири ікс для мене.
Звісно, не кожен шот дві-три голови даю, тому як я записую наживо ролик без тренувань, тому як є. Тепер ті самі дії, тільки з три ікс. Бачимо, що приціл йде сильно вверх, тому додаємо. Вже краще, але додаємо ще. І ось ми бачимо чудове значення для три ікс. Підсумуємо. Ми пройшлись з вами по налаштуванням чутливості пальця та гіроскопу, а також налаштували три ікс та чотири ікс для спрею на дистанцію. Тому тепер кожен з вас може налаштувати чутливість під себе. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на український контент. До скорих зустрічей!